Зима набирає обертів. Привіт усім! Ви на каналі Мій сад. Дякую, що завітали, а моїм новим підписникам окрема подяка за те, що приєднались. Ласкаво прошу! Суне негода, посилюється сніг, та це й на добре, бо саме сніг допоможе нашим рослинам легше перенести міцні морози, що обіцяють. Він наче ковдрою вкриє корінці та гілочки дерев та кущів. Окрім того, це додаткова волога після того, як сніг розтане. У другій половині зими сонце стає більш активним. Рослини інтенсивно випаровують вологу, і саме опади у вигляді снігу допоможуть нам відновити її. Взагалі, мій сад складається з рослин, які я не вкриваю на зиму, але мені буде спокійніше, якщо перед настанням такої холоднечі вони будуть вкриті снігом. Окрім усього цього, сніг у саду – це дуже гарно, за умов, що він не шкодитиме рослинам та не ламатиме гілля своєю вагою. Також для себе я можу підвести підсумки, чи вірно я зробила обрізку навесні та влітку, і чи витримують рослини снігове навантаження, залишаючись при цьому охайними та декоративними. Подумки відмічаю, що треба підкоригувати, від чого позбавитися, що залишити. Хоча я й полюбляю природні форми в саду, але вважаю, що рослинам треба допомагати гідно переносити негоду і потім відновлюватися і в усій красі входити у новий сезон. А які висновки робите для себе ви, прогулюючись по вашому саду взимку? Діліться, будь ласка, в коментарях, буду вам дуже вдячна. Сніг в саду – це відпустка для садівника, бо то, мабуть, що не єдиний час, коли він не коперсається в землі, тому що нам завжди потрібно щось викопати, поділити, пересадити, чи не так? А тут, коли немає фізичної можливості, ми трохи призупиняємося. А ще сніг підкреслює красу деяких рослин, бо вона розкривається саме у цей час. І такі рослини повинні бути в саду, із гарним кольором стовбурів, із яскравими плодами на деревах та кущах, або з незвичною формою крони. Дозволю собі перефразувати класика на садову тему. Якщо рослина є, то вона комусь подобається. Тобто усі рослини гарні, усі рослини до душі.
Сподіваюся, що я не змучила вас своїми розповідями, і ви знову заглянете на мій канал. А якщо поставите вподобайку та підпишетеся на канал, та до того ж прокоментуєте, то моїм радощам взагалі не буде меж. Спасибі вам, що були разом зі мною весь цей час. Я бажаю здоров'я вам та вашим близьким. Хай процвітають наші сади. А на цьому в мене все. Дякую за перегляд. До побачення!